Шановні депутати, кворум є. Починаємо засідання. З порядком денним всі ознайомлені?
Да.
Потрібно зачитувати?
Не потрібно.
Порядок денний цього засідання складається з 17 питань. Голосуємо за порядок денний за основу. Чи є зауваження чи доповнення до порядку денного?
Є пропозиція включити до порядку денного наступні питання: про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні чотири цифри 0662 на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Василівка за межами населеного пункту. Наступне питання про розгляд клопотання Кошненко Марії Іванівни. Наступне питання про розгляд клопотання Чорної Євгенії Михайлівни та Кравець Тетяни Михайлівни. Наступне питання про розгляд клопотання Тіторової Олени Сергіївни. Наступне питання про розгляд клопотання Ткаченка Василя Петровича. Наступне питання про розгляд клопотання Парапана Василя Андрійовича та Парапан Ліни Борисовни. І наступне питання про розгляд клопотання Ралян Марини Степанівни.
Голосуємо за поправку. Голосуємо за порядок денний в цілому. Переходимо до розгляду проєктів. Перше питання про затвердження звіту про базове відстеження результативності регуляторного акта рішення Кілійської міської ради від 12 липня 2024 року під номером Римська 849 про встановлення ставок на пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на період дії воєнного стану на території України до 31 грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан.
Шановні депутати, даним проектом рішення запропоновано затвердити звіт про базове відстеження результативності регуляторного акту рішення Кілійської міської ради від 19 липня 2024 року про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області на період дії воєнного стану на території України до по 31 грудня року, в якому припинено або скасовано воєнний стан, згідно з додатком. Що можемо сказати, що <clears throat> вищезазначений регуляторний акт прийнято відповідно до вимог Податкового кодексу України, що забезпечує нормативно-правове регулювання відносин між платниками земельного податку, контролюючими органами та органами місцевого самоврядування. Прошу вас підтримати даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання Кілійської міської ради.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити перелік земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у 25-27 роках. Перелік додається. Тут 8 земельних ділянок. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу.
Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про проведення повторних земельних торгів у формі електронного аукціону.
Даним проектом рішення запропоновано провести повторні земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону. Також тут в додатку 8 земельних ділянок. Прошу підтримати даний проект рішення.
Перший раз не відбувся?
Да, не відбувся.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною виду цільового призначення на території Одеської області, Ізмаїльського району, Лісковської сільської ради.
Даним проектом рішенням запропоновано надати дозвіл виконавчому комітету Кілійської міської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. І тут зазначені земельні ділянки, три земельні ділянки, і виступити замовником проекту також виконавчий комітет Кілійської міської ради. В подальшому ми будемо ці земельні ділянки також виставляти на аукціон. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною виду цільового призначення на території Одеської області, Ізмаїльського району, Дмитрівської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано надати дозвіл виконавчому комітету Кілійської міської ради на розробку проекту землеустрою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення на території Одеської області, Ізмаїльського району, Новоселівської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано виконавчому комітету Кілійської міської ради надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення земельної ділянки земель запасу на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною виду цільового призначення на території Одеської області, Ізмаїльського району, Подільської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано надати дозвіл виконавчому комітету Кілійської міської ради на розробку проекту землеустрою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення на території Одеської області, Червоноярської сільської ради.
Даним проектом рішення запропоновано надати дозвіл виконавчому комітету Кілійської міської ради на розробку проекту землеустрою щодо зміни виду цільового призначення земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому.
Слідуюче питання про надання дозволу виконавчому комітету Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб.
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для рибогосподарських потреб на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Візки за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Лад Агро».
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку проекту на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, а фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів товариства з обмеженою відповідальністю «Лад Агро». Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Кілійська ВЕС».
Даним проектом рішення запропоновано надати виконавчому комітету Кілійської міської ради дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як польові дороги, прогони на території Одеської області, Ізмаїльського району, села Шевченкова за межами населеного пункту. Фінансування робіт землеустрою забезпечити за рахунок коштів товариства з обмеженою відповідальністю «Кілійська ВЕС». Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про внесення змін до договору оренди землі від 24 лютого 2006 року про клопотанню Шевчук Галини Петрівни.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни до договору оренди землі, а саме в преамбулу, пункт 1 розділу «Предмет договору», пункт 5 розділу «Об'єкт оренди» та в реквізити сторін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Дунайське Агро».
Даним проектом рішення запропоновано надати товариству з обмеженою відповідальністю «Дунайське Агро» дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 2,4241 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, сільська рада Трудівська, комплекс будівель та споруд номер 1 з подальшою передачею в оренду. Даним підприємством у власності знаходиться комплекс будівель та споруд, і вони під своїм комплексом розробляють дану документацію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю та дії.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0927 га з кадастровим номером останнє 00 83 для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, яка розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Українська, 58. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Орендна ставка буде 8%. Це під АЗС, яка виходить на Десантне.
Ага. Слідуюче питання про розгляд клопотання Мічиної Ольги Володимирівни та Бондар Ігоря Сергійовича.
Даним проектом рішення запропоновано надати Мінчевій Ользі Володимирівні та Бондар Ігорю Сергійовичу дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розміром 2,9 в умовно кадастрових гектарів для ведення товар на території, перепрошую, села Шевченкова за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення. Це вони мають рішення суду, вони є спадкоємцями і оформлюють дану земельну ділянку. Прошу вас підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Рижала Мар'ян Володимировича.
Даним проектом рішення запропоновано надати Рижала Мар'яну Володимировичу дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 4,1 в умовних кадастрових гектарах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Червоний Яр за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Хану Руслани Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га з кадастровим номером останнє 0169 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, 185 та передати Хану Руслані Сергіївні у власність земельну ділянку.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри 0662 на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Василівка.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 30 гектар з кадастровим номером 0662 для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів Енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, яка розташована за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Василівка, за межами населеного пункту.
Що це, сонячні?
Да, ми зробили поділ. Зараз одну земельну ділянку вони будуть нас просити передати їм в оренду. І відповідно до вимог чинного законодавства ми маємо право без торгів передати цю земельну ділянку в оренду.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Пишненко Марії Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано виділити Пишненко Марії Іванівні земельну ділянку в натурі на місцевості площею 2,2068 га, кадастровий номер останній 0698 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, Кілійської міської ради. Даний громадянин має документи, копію рішення районного суду, що вона є спадкоємцем земельної частки паю. Тому їй виділяється. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Чорної Євгенії Михайлівни та Кравець Тетяни Михайлівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 5,33 га з кадастровим номером останнього 0564 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Новоселівка, за межами населеного пункту і виділити Кравець Тетяні Михайлівні та Чорній Євгенії Михайлівні зазначену земельну ділянку. Прошу підтримати. Вони також є спадкоємцями земельної частки паю. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Ні.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Тіторової Олени Сергіївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,0990 га з кадастровим номером останнім 0211 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кобзарська, 54, передати Тіторовій Олені Сергіївні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Ткаченка Василя Петровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 0,1000 га з кадастровим номером останнім 0191 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Маяк, 244 та передати Ткаченку Василю Петровичу у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому.
Слідуюче питання про розгляд клопотання Парапан Василя Андрійовича та Парапан Ліни Борисівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості площі 0, тисяча га з кадастровим номером останній 0020 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Київська, 93, та передати Парапану Василю Андрійовичу та Парапан Ліні Борисівні у спільну сумісну власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Нема.
Голосуємо в цілому. Слідуюче питання про розгляд клопотання Райлян Марії Степанівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га з кадастровим номером останній 0636 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, 16, та передати Ралян Марії Степанівні у власність земельну ділянку. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Різне. Про подання депутатами Кілійської міської ради декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 24 рік, встановлені законодавством терміни.
Шановні депутати, ви знаєте, що з 1 січня 2025 року розпочався черговий етап електронного декларування. Національне агентство з питань запобігання корупції розробило порядок заповнення та подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, затверджений наказом Національного агентства від 08.11.23 року номер 252/23, в якому є покрокова інструкція, як заповнити кожне поле декларації. Це є посібником для вас. Якщо виникають якісь питання, ви переходите на сайт Національного агентства з питань запобігання корупції, там, де покрокова інструкція по заповненню декларації. Для інформування декларантів про особливості декларування Національне агентство розробило відповідні матеріали, а саме пам'ятку, як підготуватися до подачі електронної декларації, пам'ятку декларування, що це і та навіщо потрібно, і онлайн-курс «Декларуйся», який доступний за посиланням на сайті або на YouTube-каналі Національного агентства. Будь ласка, я нагадую ще раз, що до 1 квітня вам потрібно заповнити декларацію та подати, висвітлити відповідно до вимог чинного законодавства. У мене все. Є запитання чи немає?
Реєстри всі працюють?
Немає.
Не всі.
Завершуйте.
Завершуємо засідання земельної комісії.
Голосуйте. Голосуйте.